Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Євангеліє від Матфея, глава 24. Вийшов Ісус, пішов від храму, і підійшли до нього ученики Його, щоб показати йому будівлі храму. Багато поганого Христос говорив за фарисеїв, але відходячи від храму, ученики йому вказують, наскільки храмовий комплекс великий. Народ кожен день моляться, приносять жертви, звершують служби в цьому храмі. Хоч фарисеї і відійшли від Бога, але народ лишається вірний Богові. Ісус же сказав їм: Ви бачите все це, істинно кажу вам, не лишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. На жаль, Христос попереджує, що все це буде знищено. Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали: Скажи нам, коли це буде, і яке знамення твого пришестя у кінці віку? Ісус сказав їм у відповідь: Стережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: Я Христос, і багатьох спокусять. Знову Христос попереджає, що буде багато шахраїв, які начебто звершують волю Божу, і, на жаль, багато людей їм послідують. Але нагадую, що Христос неодноразово наголошував, що коли люди вірять різним лжесвященникам, лжепастирям, різним шахраям, то це гріх самих людей, що вони нерозумно вибирають, кого слухатись. Також почуєте про війну і чутки про війну. Глядіть же, жахайтесь, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси у різних місцях. Усе ж це лиш початок хвороб. В історії людства постійно трапляються і війни, і різні епідемії, і землетруси, і голоди. Але, мабуть, це будуть, ці землетруси, про які говорить Христос, мабуть, це будуть якісь особливі нещастя, можливо, створені штучно самими людьми. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. Мабуть, у всіх цих нещастях звинувачуватимуть християн.
І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного, і багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять, і через збільшення беззаконня охолоне любов у багатьох. Значить, у багатьох людях в серцях охороне любов, бо до батьків, батьків до дітей, до ближніх, лише тому, що велике беззаконня і несправедливість буде між людьми. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідане це Євангелія царства по всьому світові, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Кожна людина має почути проповідь Євангелія, щоб коли настане кінець світу, на суді Божому ніхто не міг сказати, що я не чув і я не знав, і мені не казали. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Святі місця і храми опустіють. Можливо, навіть там не будуть молитися Богові, а звершуватимуть якісь язичницькі обряди. Або, як ми вже бачили у храмах, роблять концерти, роблять з храму якийсь музей або галерею. Тоді, хто буде в Юдеї, нехай біжить у гори, і хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти що-небудь з дому свого, і хто на полі, той нехай не повертається взяти одяг свій. Думаю, це такий натяк на те, що гріх і спокуса будуть в містах серед людей, і потрібно буде остерігатися тих місць, де багато людей і сучасна цивілізація, але де б ти не опинився, не шукай собі кращого місця, молися і надійся на Бога там, де ти є. Горе ж вагітним і матерям, годувальницям у ті дні. Моліться ж, щоб не сталася втеча ваша взимку або в суботу. Це символ додаткових труднощів, бо вагітна і мати-годувальниця не зможе далеко втекти, бо діти не зможуть витримати таких труднощів. Взимку треба думати, де сховатись від холоду, а в суботу заповідь Божа не дозволяє лишнього робити. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу до нині і не буде. І якби не вкоротилися ті дні, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних скоротяться ті дні.
У людей буде такий страх, що багато людей відвернеться від Бога, перестануть йому молитися. Виявляється, навіть ці скорботи, вони повинні бути. Але Бог має силу ці скорботи послабити і скоротити заради вірних йому. Тоді, якщо хто скаже вам, ось тут Христос, або отам, не іміть віри, бо встануть лжехристи і лжепророки, і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і обраних. Коли Христос щось повторює, Він хоче звернути нашу увагу на це. Знову Христос говорить про лжехристів, лжепророків і те, що вони настільки будуть сильними і впливовими, що дійсно багато людей піде за ним. Ось я наперед сказав вам. Отже, коли скажуть вам, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не йміть віри. Бо як блискавиця виходить із сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського. Друге пришестя Христа уже ніхто не пропустить. От. Бо де буде труп, там зберуться орли. Шкода, що євангеліст нам цих слів не роз'яснює, але можна подумати так, що в цих скорботах і трудностях і нещастях і багато людей, змучені життям, будуть виглядати як живі трупи, але мертві будуть душою, або мертві будуть душою, а ті, які залишаються вірні Христу, на їхньому фоні будуть виглядати як орли. І враз, після скорботи тих днів, сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. І скінчились одні скорботи, починаються інші. І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і заплачуть всі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних з силою і славою великою. І пошле ангелів своїх сурмою гучноголосою, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від края небес до кінця їх. Від смоковниці навчіться притчі, коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знаєте, що близько літо. Так само і ви, коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Люди не хотять мінятися, продовжують жити так, як жили. А якщо хтось хоче згрішити, то він знайде собі оправдання і в законі Божому. От і Христос каже, що цей рід лукавий, хитрий.
Так люди в загальному і залишаються хитрими, лукавими, ліцемірними. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Усе в світі з часом буде мінятися, а слова його залишаються незмінними і завжди актуальними. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Христос не може збрехати, ні, ну і точно сказати Він нам не може, коли це буде. Тому, будучи і Богом, і людиною, каже, що поки чаша Божого терпіння не переповниться, Бог ще буде терпіти людство. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і в пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрато, а другого залишено. І дві, що мелять на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Мається на увазі, що незважаючи на якій ти працюєш в професії, яку ти займаєш роботу чи посаду, чим би ти не займався, всюду людина може жити по Божим заповідям або грішити. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якщо знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку й не думаєте, прийде Син людський. Ми ж прекрасно розуміємо, що всі ми рано чи пізно помремо і не знаємо, як це станеться, чи нещасний випадок, чи якась хвороба, чи старість, але ми знаємо, що точно це буде. Так і Христос говорить про своє друге пришестя, що то станеться внезапно, і постійно треба бути до цього готовим. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставив над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж раб той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, їсти і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, в який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розсіче його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрежет зубів.
Мається на увазі, що якби ми точно знали, коли прийде за нами смерть або настане кінець світу, то ми би казали: «Я ще встигну покаятися», і продовжували б грішити. Або казали, що мені вже пізно каятися, і навіть би і не починали грішити. Тому будьте уважні, пильними. Христос нас попереджає, щоб ми кожну хвилину пам'ятали про день смертний. Амінь. Спаси Господи.